Христос Воскрес! Уявіть, що після Великодніх свят чи під час Великодніх свят ми з вами приходимо на цвинтар, міське чи селищне кладовище, щоб відвідати наших померлих, помолитися за них. Відповідно, що ми там бачимо? Ми бачимо надгробні пам'ятники, могили наших померлих, наших предків. Після чого ми бачимо часто багато сміття, а найгірше бачимо хрести, які не використовуються вже через те, що змінили пам'ятник і той хрест поставили десь у кутку на цвинтарі, на кладовищі. Викидати хресне знамено, ну, як мінімум, негарно. Що ми маємо зробити з тим хрестом найперше? Що добре зробити? Є така традиція, що мінімум рік ми з вами не чіпаємо могили. Це є чисто практичне таке правило. І воно полягає в тому, щоб ми, коли викопали цю яму, викопали гріб, поклали тіло під час похорону, тоді закопали тіло людини, щоб та земля просіла. Після чого вона буде просідати, і щоб ми могли пізніше поставити пам'ятник, і той пам'ятник не хилився, не тріскав, а відповідно стояв нормальним чином. Коли ми вже будуємо чи встановлюємо пам'ятник, ми маємо той хрест дерев'яний, чи якщо це було зміна пам'ятника, то ті частини, що ми маємо з ними робити? Коли був дерев'яний хрест, то ми його або укорочуємо, робимо меншим і ставимо і прикопуємо на тому гробі, звідки той хрест є, або розбираємо і аналогічно також ставимо і прикопуємо на тій могилі. Якщо це був хрест металевий, то ми маємо також його розібрати, зробити з нього, щоб це не було хресне знамено, і також поставити там на могилі.
Відповідно, за могилами наших предків маємо доглядати ми. В цьому безпорядку на цвинтарі немає колективної відповідальності ні міська рада чи селищна рада, ні парафіальна рада чи парафія, чи священник, чи мер. Відповідаємо ми самі. Тому і доглядаємо ми самі, пильнуємо за своїми предками і з великою шаною і повагою маємо відноситися до місця спочинку, чи то місця очікування воскресіння наших предків. Також хочу звернутися до всіх глядачів даного контенту про прохання ставити лайки, підписуватися на канал, бо кожен лайк – це плюс 10 переглядів у загальній мережі. Ну а підписуємося на канал заради того, щоб бути завжди у курсі, коли вийде нове відео. Дякую.